Ще хотів би розглянути одну таку цікавий аспект. Це, власне, яка частина самої мови у процесі мовлення, у мовленні, тобто мова і мовлення, мова і спілкування. Якщо розглянути все спілкування, то його можна розділити приблизно на 4 рівних частини, умовно рівні. Перше, це, коли ми маємо, скажімо, ситуацію комунікації, спілкування, коли ми спілкуємось, можна виділити 4 частини в цій комунікації, в цьому спілкуванні. Перше, це контекст, в якому ви спілкуєтесь. Тобто ви знаєте, про що ви кажете. Це приблизно, скажімо, одна чверть інформації, яку ви отримуєте, це вже контекст. Ви вже знаєте, про що. Далі, друга частина – це жести, міміка, рух, мова тіла. Тобто те, що ви можете сприймати вже, знову-таки, так звані екстралінгвістично, тобто без мови, власне, але за рухом тіла, того, з ким ви спілкуєтесь. Ось, тому, до речі, коли ми спілкуємося телефоном і не бачимо співрозмовника, нам важче зрозуміти його, бо ми візуально сприймаємо дуже велику кількість інформації, умовно кажучи, одну чверть. Наступна, третя частина власної інформації – це інтонація, це чергування наголосів та пауз. Бо не так важливо іноді, що ми кажемо, як ми кажемо. Як ми кажемо, це важливо. Це дуже важливий додатковий елемент розуміння. Ось тому просто читати текст набагато важче, ніж його слухати, або навіть його слухати і бачити. От, і тільки четверта частина, власне, це є текст, мова. Так? Тобто ми бачимо, що власне мова в інформаційному, скажімо, ну, в акті спілкування, коли ми спілкуємось, вона займає приблизно 1/4 тільки. А 3/4 займає одну чверть. 3/4 займають контекст, міміка і інтонація. Тобто, коли ми спілкуємося з іншими людьми, ми вже сприймаємо інформацію 3/4 не з мови, тобто, а з позамовних якихось чинників. Тобто людина, яка, до речі, багато спілкується з людьми, з іншими людьми, наприклад, там менеджери різні і так далі, продажники або якісь інші люди, які просто постійно спілкуються, вони дуже легко вивчають мови, бо вони мови, іноземні мови, бо вони звикли вже сприймати цю інформацію максимум, максимально, максимально, максимально вижимати інформацію з відеоряду, з візуальної, з інтонації, з жестикуляції. Ось. От такий цікавий погляд. Тому, будь ласка, ніколи не бійтесь нічого. Всі психологічні бар'єри, як бачите, вони тільки от одна четверта мова, це тільки чверть. Все інше ми вже сприймаємо поза мовою. Ось, тобто це не складно. Спілкування – це не складно. Ви вже на 75% готові до спілкування. Вам треба тільки вивчити останні 25%. Добре, дякую за увагу.